Дизель на Renault Kangoo в Maxi-базі 2020 року, 1,5 дизельок. Весь в оригінальному окрасі. Це, до речі, він вантажний. Хоч і вікна стоять, але він у нас вантажний. Є парктронічки, електросклопідіймачі, система стоп-старт, підрульове регулювання магнітоли, Bluetooth, механіка шестиступочка, є екорежим. Ось такий от автомобільчик. Під капотом наш улюблений К9К. Невбиваємий мотор мільйонник. Пробігу, до речі, у нас 86 тисяч кілометрів. При бажанні можна його навіть переобладнати в пасажир. Ось такий от автомобіль. Жодний елемент не фарбований, на мою думку, взагалі топова пропозиція. Зацікавило? Дзвоніть, приїжджайте, забирайте.